Суд. Всім доброго дня. Нарешті закінчилася епопея з Яремчанським міським відділенням, а саме 185 стаття, по якій мене притягували до відповідальності, злісна непокора працівникам міліції. Судова ухвала, як я і передбачав, як я і коментував, вже давним-давно була вирішена. Просто нам сьогодні її зачитали свідки, які нібито були присутні при складанні протоколу і бачили, що я відмовився від підписання, від складання, хоча це завідомо неправдива інформація. Ну, так і не явились другий раз з невідомих причин. Заступник РВ УМВС Івано-Франківської області, який завірив даний протокол, також не явився, тому що він знаходиться у відпустці та поза межами Івано-Франківської області. Я отримав цю постанову, вона вже була, як ми і сподівалися, вона вже була гарно надрукована, прошита і пропечатана, в якій визнали мене винуватим, так як я і сподівався, але не притягнули до відповідальності в зв'язку з тим, що вийшли терміни, сроки, згідно яких можна було мене притягнути до відповідальності. Однозначно, ця постанова, ну, немає слів, що сказати про цю постанову, буде оскаржена, однозначно ми будемо подавати апеляцію, однозначно ми будемо добиватись правду у всіх судах, які передбачені нашим законодавством. Всім пока, все, дивимося нове відео.